Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. Війна, нова реальність, майбутнє України. Я а, дивилася взагалі, що буде взимку, як пережити зиму в Україні, а тепер хочу просто подивитися майбутнє України. Нова реальність, чого нам чекати, очікувати у майбутньому для України. Для цього я, мабуть, буду вживати ці метафори на картах. Карти Таро у нас як линза, через яку можна побачити те, чого не видко без карт. І все. І це, це все, бо е, можна вживати його як магічний інструмент, але ми розуміємо, що магію роб, роблять люди своїми руками, ногами і головою. От. Давайте подивимося нова реальність, яка у нас в Україні і в світі, у ворога і у нас, і в світі взагалі. Ми знаємо, що світ тепер дуже-дуже а, переймається по тих а, дуже страшних, можна сказати, подіях, які відбуваються в Україні і в Ізраїлі. Так, побачимо, Україна, по-перше, йде у нас чотири мечу, а, чаш кубкова. Це Україна. Тепер а, дивимося ворог, ворог, дев'ять мечова. Так? І а, світ. Світ. Карта Сонця, це карта світу. Бачите, як воно показує? Так, Україна. Ну, дуже хороша новина на цей раз. Я дуже щаслива, що нарешті у нас є хороша новина. Чотири кубкова говорить, що Україна буде заможньою, буде щасливою, буде бажаною країною для багато кого. І треба розуміти, що жезли – це свій дім, так? І чотири – це свій дім. Багато хто в Україні будуть мати свій, свій дім, будуть жити заможньо, заможньо і щасливо в родині. І ще український дім, географія України, вона дуже тепер цікава. Як воно колись було в біблійські часи, так і тепер. Ми знаємо, що йде тепер протистояння між Західом і Східом, воно завжди було, але шлях між Західом і Східом проходить через Україну. І тому географія України, вона дуже для нас вигідна, щоб бути цим, як сказати, таким полем, полем, на якому можуть відбуватися події для примирення між Західом і Східом. І може таке бути, що взагалі в майбутньому такі саміти міру, так, миру, а, якісь домовини, якісь а, перемовини між країнами будуть а, взагалі на теренах України проходити. Як знаєте, тепер в Брюсселі всі збираються, мабуть, і таке буде, такий час буде, коли це буде в Україні. Все. Дуже хороша карта на майбутнє. Вона не показує, я не запитала коли, але запитала, як воно буде. І я бачу, що Україна буде демократична, процвітаюча країна, де буде жити дуже престижно, і люди захочуть жити в Україні. Вони будуть їхати в Україну жити, бо там буде жити добре, бо вони будуть жити там в безпеці, і у них дуже добре будуть іти справи, і за те люди будуть хотіти жити в Україні. Це буде. Тепер ворог, ворог, ну, дуже добре. Я ж завжди карту показую і говорю правду по карті. У мене тут таке поле відкрите для вас в Канаді, коли ви, куди ви можете прийти і нарешті знайти собі канал, де ви можете просто почути незалежну думку, бо в Україні тепер немає незалежні, незалежної думки. Її, ну, зачавили вже. От. То я показую карту і говорю, що для ворога вийшла дуже погана карта. І вона показує, що у них буде йти розщіплення їх маленьких, маленьких, ну, тепер немає маленьких чи великих, нарід, нарід у них різний, у них більше ста національностей є, а, націй. І вони будуть між собою дуже сильно воювати. Кожна нація захоче забрати більший шматок собі чогось там, вони будуть розділені. Хоча ця карта не говорить коли, але вона каже наскільки, на такі дев'ять шматків великих вона буде розділена, ця, ця країна, і в них дуже-дуже погано. Вони будуть молитися, але молитва їх ніхто чути вже не буде, а вища сила не буде, бо дуже багато вони сльоз і горя принесли людям всього світу. І а, їх молитва не буде чутися більше ніколи, так? Вони можуть на цих колінах, на, з яких вони хотіли встати, вони самі себе на ці коліна поставили, і тепер на цих, на цих колінах вони будуть стояти до скінчення світу.
Тут дуже погана карта. Дев'ять мечова – це найгірша карта у Таро, що стосується мечових. Десять мечова – це вже краща карта, це вже є новий етап. А дев'ять мечова – це вони ніколи не замолять ці свої гріхи, ніколи. І а, може навіть і не зрозуміють, що вони наробили, може навіть не зрозуміють. Але на ці коліна вони стануть, вони хотіли а, піднятися з колін завдяки інших людей, інших поставити на коліна. А так не можна піднятися з колін не можна, ставлячи на коліна інших. Це, це неможливо, це все, ну, ілюзія дуже злих людей, які продалися діявольській силі. От, і їх, їх, їх власний дьявол поставить на такі коліна, що вони з цих колін більш ніколи не піднімуться. Тепер світ. Світ іде вперед, і це дуже хороша карта. Ми знаємо тепер, що мафія, бандити в країнах, які використовують сировину своєї землі для грошей. І це дуже багато країн в світі. І за те країни, які вже це зрозуміли, вони не використовують сировину своєї землі, бо знають, що може бути корупція, мафія, бандити, розборки і все. І нічого хорошого з цього не буде. І ми тепер знаємо, що багато, що ми бачимо в світі, воно робиться і за нафти, і за нафти, і за сировини. Карта Сонця говорить, що є тільки одна така країна, яку я дуже поважаю, ви, мабуть, ні. Це ваші справи. Так, Штати. Штати, вони мають дуже багато грошей, і вони багато грошей використовують для того research, щоб науковці знайшли можливість виробляти енергію сонця. Байден це сказав у двадцять другому році, що вже експеримент у них вийшов, але може бути десять, двадцять, тридцять років. Ми не знаємо скільки, карти не показують скільки, але сонце це дев'ятнадцята карта, мабуть, дев'ятнадцять-двадцять років. Коли вже ми будемо виробляти енергію сонця, і нам не треба, це називається nuclear fusion, ви можете загуглити, якщо хочете, і нам вже не буде нафта заважати жити в мирі одне з одним. Бо це все йде за гроші. Ви що думаєте, за чого? Люди гинуть за гроші. І таке в світі робиться, і багато хто, люди страждають, мирні люди, вони не мають ніякої можливості і за грошей. І ця карта Сонця говорить, що мир іде до найкращого. Будете бачити, буде щасливий, заможний світ. Ця карта як світ показує. І сонце, тут сонце натяк на те, що коли вже можна буде виробляти сонячну енергію з сонця, вона буде безкоштовна майже, а, то а, не буде більше країн, які будуть шантажувати світом за свої нафти, ціни на нафту і таке все. Те, що є, і мучити своїх людей і чужих. Всесвіт до цього йде, але тепер ми а, з вами є в такому дуже тяжкому стані, коли вже до того близько, і ці вурдалаки в світі, вони розуміють, що їм не, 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 недовго осталося бавитися за, за свою, за свою сировину, якою вони шантажують світ. От. І вони за те дуже тепер жорстокі, вони дуже тепер агресивні, і, і за те у нас такі страшні війни йдуть. Бачите, який розклад? Здається, три карти, а скільки вони відкрили. Бажаю вам щастя, будемо бачитися. Я буду старатися робити якомога більше відео, бо ескалація тепер іде в війні, і підтримка, ну, вона потрібна моїм глядачам. Бувайте здорові, бережіть себе, до побачення.